Як потрібно заклеїти вікно, ви дуже часто всі пишете, запитуєте, дівчата, хлопці, хто запитує, це дуже легко і просто. Ви по тому відео, яке залетіло прямо на <laughs> майже мільйон переглядів, ви дивитеся, розмочуєте як він, крохмаль, розводите, щоб він був ріденький. Оці точечки, це у мене на тюлі точечки, але такі самі точечки можуть бути від крохмалю. Тому його треба так розчинити, щоб не було ніяких комочків. Потім ви його просто вмокну, ну, перед цим постирали або взяли нову тюль. Здирається воно легко, миється вікно легко, постоянно воно висить хорошо. Тільки вам треба зробити, я в відео там інших показувала, ви його вижали хорошенько такого і положили до вікна і просто легенько рукою придавлюєте. І вам обов'язково повинні оці крайки, ви їх повинні придавити хорошенько. Тобто ви як обої клеїте, отакого повітряні бульки тут теж будуть, і ви їх теж, навіть якщо воно в дирочку, все одно будуть повітряні бульки. Ви їх хорошо такого витискаєте, витискаєте, або якщо ви будете так робити, то воно буде тягнутися за рукою. Я роблю отак. Просто таку хлопаю, хлопаю, і воно пристає. Тобто саме головне, щоб воно пристало до вікна. І гарненько, лайфхак вам такий, якщо ви положите ось сюди на край, ось бачите, аж на край, бачите, в мене не до краю, то воно зацвіте. Просто, ну, як волога, там конденсат буде, і воно тут все поцвіте. Оце. Тобто оцей край у вас повинен стекло закінчується, і ви до стекла його притулили. Так само і скрізь, ось тут того може зацвісти, бачите? А от у того вже ні. Тому так користуйтеся, дякую вам за коментарі. Дякую, що дивитеся мене. Зараз я збираю замовлення. Дивіться, одинадцять гейхер. Дивіться, які шикарні. Хто бажає, пишіть. Дивіться, які красивенні. Є е, ці абутилони. Дякую вам за перегляд.